І отак от виглядає апаратура без бокового і нижнього пластика. Заводимо, гріємо, дивимося, чи нічого ніде не пісяє. Перший виїзд. Коротше, горить помилка, але це, скоріш за все, по сервоприводу. Блін, ну я вам скажу, утюжив він теж смачно. І так якось, ну, незвичайно звучить він. Я думав, що це стокова банка, але вона, типа, теж вирізана, походу. А може, воно так і робить. Десь, коротше, біля двохсот я на фул екіпі тільки що дав, но нормально, нормально. Що у нас по температурі? дев'яносто вісім градусів. Коротше, ніякого ні диму, нічого немає. Я тільки що газував осечку, порядок. І от такий от получився готовий результат. Потім буде тест-драйв, але вже не сьогодні, тому що через три часа мені виїжджати в Одесу.